Per te soltanto vola il mio canto, messaggero d'amore. E ardentemente, teneramente
Якось то пиздило купатися мені. Чи може скупатись? Купатися чи не купатись? Блядські ці питання зайобують. То може не вагай стягнуть ураз штани і батерфляєм хуярити, аж поки за буями в очах не потемніє. Ну а згодом про наслідки можливі не подумать один лиш тільки раз і вже пиздець крадеться з усмішкою хижий. Простуда, геморой, чиряк на сраці, запльована підлога, лікарі, від шприца гематома і могила. На ній брудна Офелія вонюча та купка маргариток, а під нею той фраєр, що любив купатись. Такі варіанти, їбав я в рот і в носа.
Настрою гитару под ёб твою мать, пойду по бульвару блядей собирать, а лапти портянки сверкают во тьме, московские шлюхи ласкают ко мне. Иду по бульвару, гитара звенит, глядь, впереди меня кто это бежит, а лягушка-морфушка и Зинка коза, которая за рубль дает три раза. А долго не думал и к ней подскочил, и прямо за рубль у ней попросил. Она покраснела, но все же дала, и поц мой не смело в руки взяла. Настрою гитару под ёб твою мать, пойду по бульвару блядей собирать, а лапти портянки все. О, mon cher Гамлет, <laughs> ходим в кабинет. Тебе дам конфету посмоктати, конфетка тузик, очень вкусно.
Ой, не. Ой, вы посмотрите, не. Вы посмотрите на этого.
Не вір, мій сину, цьому підарасту, адже то тобі в жопу встромить.
А? Шо? Ой, караул! Ой, не-не-не, ой. Ой-ой-ой, гвалт! Ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой, не-не, караул, грабят! Ой, не-не-не-не-не, ой, ой-ой-ой-ой.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! От бач, злякався йобаний сцикун. Він обіцяв мене на полюванні, коли я міцно спав. Підступною рукою у вуха спрямував свого брудного хуя і скосопиздило моє прекрасне тіло смертельна гангрена. Помсти хочу, помсти! Побачить цю падлюку на параші за грою півника знеголеним убивці, або в конторі сраним інженером, або у юрті раком на підлозі татари, щоб його їбали в сраку.
Не можна мститися. Повинні ми любити всіх підорасів, злодіїв, убивць, бо всі вони народ, всі богоносці.
Ха-ха-ха-ха! То може ти і м'ясо не їси?
Ні, не їсу я м'ясо, принципово. От тільки випить іноді люблю, бо ми народ широкий і гостинний, і випити можем до хуя, намного більше інших інородців, жидів та бусурманів.
Хуйова мода! Пробзділа щось у датському князівстві. Коли я був царем, їбав я в сраку всіх богоносців вкупі з Львом Толстим. Хоча, конечно, в смысле переносном, бо підарасів з детства не любивши, їх посилав до хімії, їбош до Черкаси, на благо батьківщини. О часи його Данія нещасна!
Ви, батько, там привидом вже зовсім заїбались. Щось пиздите таке, що не простять за цілий тиждень. Я ж вам кажу, що мститися не можна, бо всі народи на землі то браття. Окрім жидів, татар, масонів, негрів, білорусів, котрих я ненавиджу. В цілому ж я гуманіст, не то що ви, папаша. Вам тільки би горілки засадити, та мати бідну на печі їбати, аж дим із хати йде. Чайку посьорбать, сокиру кинути в паралізовану бабуню, і унітаз хуярить чобітьми, а також багато іншої хуйні за вами помічав я. Навіщо ж вам було родного брата, слабкішого за вас своїм здоров'ям, примушувати лизати вам мін'єта?
От він і їбанувся, це ж не дивно. Мати моя бідна ненавиділа вас, як я жидів. Мене ж, синка, красивою, любила і часто пестила. Ми з нею бавились у котика та білочку. Ви, батьку, пиздуйте ваше море, та хутчіше, бо я дрючком переїбу їбальник, ще й дядька позову. Ми разом таких піздюлей позакладаємо, аж Данія здригнеться.
Сучий сину! Хуйовий, блядь, недоносок! Таку хуйню на батька, блядь, казать. Фу! Чом не втопив тебе у малахні, коли ти народився? Чом не засунув сраку та й не задушив? Завжди ж у мене куряча сімейка!
Папаша блядський, доску заїбали. Піти би випить барі шампаньоли, бо в сурлі, мов коти, понастякали. І несвідомо хочеться лизати шершавим язиком гарячі зуби.
Oh, don't ask why. Show me the way to the next whiskey bar. Oh, don't ask why. Oh, don't ask why. For if we don't find.